На дроті українчик із Каліфорнії. Привіт, мої любі українчики, де б ви там не були. Бажаю вам всім дістатися туди, куди ви хочете. Для цього і займаюся тим, чим займаюся. Періодично з'являються люди, ну, на стрімах. Коли я проводив минулу п'ятницю, суботу, цього разу стрім був в суботу стрім, то в стрімі був один, а може кілька, які розказували, що я несу там ахінею, що все кругом перекрито, з хати вийти не можна, а я там розказую про якісь там вокзали попід кордон з Польщею чи з Білорусі. То хочу якось внести ясність, для чого цей проект, для кого цей проект. Ну, я не маю ніяких ілюзій. І фактично я займаюся тим, що лише допомагаю тим, котрим треба тільки допомога, тим, котрим треба поради, як то зробити, в котрих залишилося кілька запитань, на які вони ніде не можуть знайти відповіді, або їм треба швидко то знайти. Для тих мотивованих, дієвих людей. Тому що займатися абсолютно всіма і намагатися зробити щастя для всіх, це задача непідйомна. Американці кажуть кип'ятити океан, а в нас кажуть пердіти в калабані. Це от якраз пояснення того, що якщо орієнтуватися взагалі на всіх без виключення і намагатися дати якусь там інструкцію, чи навчити людину, яка там 2 роки з хати не виходила, як йому через білоруські болота звалити з України через дорогою на Білорусь. То в мене такої мети немає. Я перестав вже бути тим якимось надто емоційним і надто співчувати і переживати за всіх. Я розумію, що велика кількість людей, вона просто приречена. Вони не винні в тому, що так сталося. Так сталося через збіг обставин, через там їхніх предків, через те місце, де вони народилися, через їхнє оточення, що воно там пасивне і боягузливе. І не було їх кому навчити. А фактично після того, як настає пубертатний період, ну там із завершенням пубертатного періоду проходить оця от дитяча наївність і довірливість.
Люди вже перестають вірити кому-небудь, вони робляться вже самовпевнені, вони вже здається, що вони знають, як треба. І таких людей вже, ну, не можеш переконати ні в чому. Там, і навчити їх подекуди складно, тому що навчити можна тільки тоді, коли люди хочуть чомусь навчитися і коли вони вірять, що це можливо. Тому що це насправді можливо, просто без віри в себе цього не буде. А то, як оточення людину навчило, як коли не видно прикладів в твоєму оточенні, що якось люди змінюють своє життя, щось із ним роблять, ну то повірити в це, що в тебе там якогось простого хлопця щось вийде, без грошей, без якихось зв'язків і всього такого. Ну, в це повірити неможливо. Хто там що би не розказував, фактично на таке просвітління здатні тільки небагато. І не через те, що з людьми щось не так. Ну, а через те, що людина, вона ж є кимось, тільки в порівнянні з іншими. Тобто оточення людини надає їй якогось значення, назви. Ну, той, наприклад, офіціант, а цей студент, а той має великі м'язи. І так воно якось в суспільстві виходить. І фактично я перестав там турбуватись через те, що плачуть діти, наприклад, через те, що маленька дівчинка плаче. Це в мене нічого, крім посмішки, на обличчі не викликає, тому що я розумію, наскільки ця дівчинка щаслива через те, що вона може там засмучуватись через якісь там дурнички зараз. Бо в дорослому житті смуток <laughs> чи як там речі будуть набагато серйозніші і наслідки від них будуть куди більші. Так само, що там, я сильно переживав, коли моя дівчина плакала, вона засмучувалась, щось так бували такі моменти, що вона через щось засмучувалась, і вона плакала прямо так, коли я був там якимось 20-річним хлопцем. Мені так було їй шкода, і так хотілося їй там допомогти, там, перевернути задля неї весь світ.
А зараз, дивлячись назад, ну і в якийсь момент сльози, жіночі сльози, в мене викликають тільки посмішку. Тому що рідко, коли в когось є такі, ну, принаймні в попередні мої часи в Україні, рідко коли були в когось реальні трагедії, такі, які зараз в людей є. І той якийсь смуток, який спричиняв сльози, ну, він був комічним. І він був спрямований на те, щоб нічого не робити, щоб далі собі паразитувати на тому всьому. Тому на мені. Тому в мене якогось співчуття до цього всього немає. І я не переживаю через те, що там в людей є така величезна кількість проблем. Я переживаю, ну, не переживаю за тих, котрі загинуть в Україні. Тому що, щоб не загинути в Україні, треба звідти звалювати. І це ніхто, окрім тебе, не зробить. Люди все одно колись всі повмирають. І якщо ти не готовий сам щось для себе зробити, впрягтися, намалювати собі схему, коли ти зробиш щось своїм тілом, підготуєшся фізично, там, поміняєш спосіб харчування свій і там, світогляд. Для того, щоб могти далі, ну, наступним кроком треба переступити через страх. Через страх допомагає переступити тестостерон, який дуже гарно м'язи додає. Тобто там помірна фізична активність, вона дуже гарно нарощує кількість тестостерону. І з тестостероном чоловіки робляться сміливіші, рішучіші. І вони, навіть боючись, якось дають тому раду, переступають через той свій страх. Для того, щоб зробити спочатку якийсь маленький крок, потім більший крок, ну і так далі. І тому я зовсім не плекаю надію, що от всі українські чоловіки подивляться мої відосики і в точності виконають все, що я їм там говорю, і всі дружними шеренгами покинуть Україну. Немає в мене таких ілюзій. Я розумію, що зроблять це тільки обрані із вас. І пердіти в калабаню я вже заморився і давно перестав. У мене там було кілька періодів в моєму житті, коли до мене доходило, коли приходило просвітління.
І я переставав витрачати енергію на те, що не дає результату. Тому кип'ятити океан – це не моя тема. І моя задача повпливати на тих людей, на яких можна повпливати, на тих, котрі звертаються. Тому дзвоніть мені з 16:50 по 17:20, з понеділка по четвер на Телеграм. І я повідповідаю на ваші запитання. Просто якщо зайнято, залиште виклик, я побачу його, передзвоню, якщо в мене на то вистачить часу того дня. Не пишіть там якісь повідомлення про те, що чи можна, чи не можна. Ну, також підписуйтесь на мій резервний канал, там дуже повільно росте кількість підписників, йому там щось кілька місяців, а там менше 500 підписників є. Так що зробіть це, будь ласка. Це важливо для мене, не знаю для чого, але важливо. Там я показую, як ми тут живемо. Живемо простим життям, простим людським життям, отримуємо задоволення просто власними тілами, втомлюючи їх до півсмерті. Посеред прекрасної американської природи. Ну і що, в нас там є койоти, є телеграм-спільнота, заходьте туди. Також ставайте спонсорами каналу, там є відео із маршрутами. І, ну, є маршрут, треки маршрутів. Ну і ще там є додаткові бенефіти, про які я не буду говорити. Тому запрошую вас приєднатися до цього руху більш щільніше, інтенсивніше. Так що, ну, ось так я бачу цей світ, ось так я бачу це, що я роблю. Тобто є люди приречені, здебільшого всі українці приречені, тому що, народившись в Україні і проживши там стількома поколіннями, ви нічого не знаєте про решту світу, про решту планети. Там ці поняття типу якоїсь республіки, демократії і інші, і добробуту для вас означають зовсім інші речі. І вони не такі, як для решти планети. І тому не може бути серед вас якихось вчителів, які зможуть вас навчити робити те, чого ви ніколи не робили. Тобто була там спроба будувати той комунізм. Ніхто не знав, що то таке, але за нього багато померли. І ті, що хотіли будувати, і ті, що були проти. Не зрозуміло, хто перший.
Тому, а зараз будується якесь нове суспільство. Зараз я дивився цього пастора, є Ігор Плохой пастор. Не капелан він військовий капелан, комуніст. Він комуніст, тому що він вважає, що з країни можна випускати тільки за дозволом вищестоящих органів. І <laughs> така от в нього віра. Теж дам посилання на канал. Ігор Плохой, це у нас тут є Аліна, живе в сусідньому місті з чоловіком. То це її батько. А він в Україні, ну і він продовжує наставляти на шлях Божий українських борців за Царство Боже на землі, на планеті Земля, на окремо взятій території України. І він дозволяє собі вирішувати, чи не вирішувати, а підтримувати позбавлення людей волі. Тому от такий він той український світ. Там вчитися нема в кого, там поняття слова мають зовсім інше значення, і поняття радикально відрізняються від решти планети. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, ну що поробиш? Таке воно життя. Ніхто не хороший, ніхто не поганий, ніхто не якийсь кращий, ніхто не гірший. Просто попередня історія в кожного різна, хоча виросли ми в одному куточку планети. Так що давайте просвітлюйтесь, набирайтеся сміливості, робіть домашню роботу і зустрінемося з вами по цей бік кордону. Бо тут все дуже класно.